Онлайн-курси можуть коштувати вам не лише грошей, але й ваших персональних даних. Розповідаю, як не потрапити у пастку. Під час купівлі онлайн-курсів у вас можуть запитати не лише оплату, але й ім'я, адресу, номер телефону, емейл та навіть платіжні реквізити. Згідно з міжнародним законодавством, наприклад, GDPR, ви маєте право знати, які дані збираються і для чого вони потрібні. Але що може статися, якщо ви не звернете на це увагу та просто натиснете кнопку «Погоджуюсь»? Якщо ваші дані потраплять до рук шахраїв, вас можуть чекати фінансові махінації. Ваші платіжні дані можуть бути використані для крадіжки грошей або оформлення небажаних підписок, фішингові атаки на вашу електронну адресу. Ваші особисті дані можуть бути передані третім особам без вашого відома. Несумлінні автори курсів часто використовують хитрі прийоми, щоб ускладнити повернення грошей. Прописують, що кошти повертаються лише після повного проходження курсу. Як цього уникнути? Читайте угоду, звертайте увагу на розділ про персональні дані та умови повернення коштів. Якщо запитується інформація, яка явно не потрібна для курсу, задайте питання. Зберігайте контроль. Якщо вас не влаштовують умови договору, запропонуйте свої. Ваші дані та фінанси – це цінність. Використовуйте свої права, щоб захистити їх і не стати жертвою цифрового шахрайства. Дивись наступний рілс, там щось цікаве.